Пожежний допоміжний міст Україна простягнувся з країн Є С до Бродів. Завдяки співпраці з Асоціацією пожежних департаментів Бранденбургу добровільна пожежна дружина нашого міста, партнера Бухольц, передала добровільній пожежній команді К П «Броди» пожежний автомобіль. Він став суттєвим підсиленням для добровольців, адже машина має необхідне обладнання, резервуар для води місткістю майже дві з половиною тони, пожежні рукави, генератор, піноутворювачі, обладнання для відкачування води із приміщень тощо. Автомобіль повноприводний, обладнаний спеціальними світловими пристроями для роботи рятувальників у темряві. Також добровольці отримали спецодяг, взуття, захисні шоломи та ломи, пилки, лопати, спеціальні інструменти для роботи рятувальників. Щиро дякуємо меру Бухольц ін дер Нордгайде, Яну Хендріку Рьорзе, меру польського міста партнер Вулув Даріушу Чмурі, віце-президенту Асоціації пожежників департаментів Бранденбургу Даніелу Брозу. Під час повномасштабної війни на території нашої країни немає безпечних місць. Окупанти навмисно цілять по житлових будинках, лікарнях, громадських місцях, щоб завдати якнайбільшої шкоди. Крім того, і трапляються побутові пожежі та надзвичайні ситуації. Завдяки допомозі наших іноземних партнерів добровольці пожежної команди К П «Броди» приїдуть на виклик, забезпечені належною технікою та обладнанням, щоб запобігти, врятувати і допомогти.